Audio Jungle. Audio Jungle.
Нападником під єдиним, який зачасту, яким є зачасту Олександр Яровенко. Ну і, здається, комфортно Дмитрові саме під нападником. Знову спроба Яровенка по правому флангу атаки. І... Тож подає Антон Савін. Ну і від воріт показує. Залишитися, як і раніше, в першій лізі. Тобто вилетіти до другої ліги, перепрошую. Зараз Дмитро Олійник пішов. Контратака виникає у Балкан по лівому флангу атаки. Простріл вздовж воріт. Звісно, з рівня команди, а із населеного пункту. Суходуб ставить корпус. Рухається з м'ячем вперед. Дає на капітана, на Іванова. Іванов запускає Олійника. І дав, ви бачили, дав зіграти арбітр матч у цьому епізоді. І Дмитро Олійник цим епізодом скористався сповна, забивши перший м'яч у нашому сьогоднішньому поєдинку на тридцять п'ятій хвилині. Ну, не зрозуміли, певно, ні гравці Балкан, ні гравці Сум, що відбулося. Не зафіксував фол Сергій Бойко у виконанні. І так, запускає Вадима Жука. Жук буде стріляти до штрафного. Так, іде простріл. В центрі поля. Підключають Яровенка. Обігрався Яровенко Савін. Савін запускає Олійника. Що зробив Олійник? Відтіснив. Ну і розпочнемо ми за традицією зі складів команд, але потенційно небезпечний момент. Моховіков, який ще не вийшов на заміну, виходить, прострілює вздовж воріт. Савін пробиває, м'яч влучає в сітку, але з іншої сторони. Кіпер Балкан, Олійник підхоплює м'яч, віддає на Недолю, Недоля на Муховікова. Муховіков Готує м'яч під удар, пробиває Муховіков, відбиває м'яч голкіпер. Ігрують Недоля з Кропивним, Недоля подає до штрафного майданчика. Кулаками впевнено грає Сергій Лукаш. Однак недалеко вибив м'яч, Олійник підхоплює. Пробиває Олійник і ще один кутовий удар у володіннях Олександра Литвиненка. Поки що не доводять справу до удару. Ще одна подача. Спроба удару, але в другій половині першого тайму піднімає більше настрій сумському глядачеві, аніж глядачам Балкан. І тут непорозуміння між захисником і на одинадцятиметрову позначку показує Сергій Бойко. Удар Яровенка. Забиває Олександр Яровенко, подвоюючи перевагу своєї команди в сьогоднішньому матчі. Вгадав напрямок польоту м'яча Сергій Лукаш, але на незручній для голкіпера висоті пробив Олександр. Тій команді, яка його заб'є в гостях. Ну і Балкани зараз йдуть. От удар по воротах. Епізод, який трапився буквально кілька секунд тому. Зараз спроба Балкан. В атаку небезпечно, бо журналіст. І... Ну і не особливо сперечаються гравці Балкан. Змінюються акценти на полі та і в грі, власне. Балкани атакують правим флангом, виводять на ударну позицію. Штанга рятує Суми зараз, добивання. І буде кутовий удар. От вам двоххвилинка в виконанні Балкан, які, певно, хочу, на Ювілейному зараз зустрічається четверта найсильніша команда другої ліги та четверта найслабша команда першої ліги. Тут небезпечно, знову вихід один в один. І рятує свою команду Олександр Литвиненко. Другий провал з позиції лівого захисника, чи то просто з позиції лівого Душина. Він уже готовий війти в гру. Залишилося часом Жук у нас, Вадим, на час, який залишився до кінця нашого матчу. Ще багато чого може змінитися. Знову впевнена з м'ячем. Віддає на Златова. Златов наважиться на удар. Але сюди арбітер. Тим часом Жук подає до штрафного. Муховіков м'яч підхоплює, буде пробивати. О, подає Савін. Підрізає м'яч Душин і надійна гра Сергія Лукаша на останньому рубежі.
Подає Недоля до штрафного майданчика. Удар по воротах. Муховиков знову мав шанс чудовий забити, але буквально з лінії воріт вибили захисники. Вже був не при справах Сергій Лукаш. І, можливо, дехто побачив третій м'яч. Перший матч в серії плей-офф між П Ф К Суми та Балканами з Зорі завершено з рахунком два нуль. У першому таймі м'яч забив в складі сумчан Дмитро Олійник, в другому таймі Олександр Яровенко.
Audio Jungle. Audio Jungle.